Слідчий слідчого відділу Червонозаводського районного відділу <clears throat> Харківського міського управління Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Харківській області капітан міліції Винокурова Ольга Олександрівна, розглянувши матеріали досудового розслідування, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером чотири двадцять тринадцять двадцять два два нуль сім п'ять нуль сімдесят три від шістнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року у приміщенні Диканівської виправної колонії номер дванадцять в присутності першого заступника начальника Диканівської виправної колонії номер дванадцять підполковника міліції Гуменюка Андрія Володимировича, старшого прокурора прокуратури Червонозаводського району міста Харкова, юриста першого класу Гончаренка Сергія Володимировича, яким е, роз'ясняються вимоги частини третьої статті шістдесят шостої Кримінально-процесуального кодексу України про обов'язок не розголошувати відомості щодо проведеної процесуальної дії. Також при допиті застосовуються технічні засоби фіксації, а саме відеокамера Canon модель F S триста шість. З дотриманням вимог статей шістдесят п'ять, шістдесят шість, дев'яносто п'ять, сто чотири, сто шість, двісті двадцять три, двісті двадцять чотири Кримінально-процесуального кодексу України допитав як свідка. Ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Павліченко Сергей Дмитриевич.
Дата та місце народження.
седьмого октября девяносто второго года.
Місце народження.
Город Киев.
Національність.
Украинец.
Громадянство.
Украинец.
Освіта.
Неоконченное высшее.
Судимость.
На данный момент осужден Голосеевским судом города Киева.
Вам роз'ясняється зміст статей шістдесят три Конституції України про те, що особа не несе відповідальності за відмову давати свідчення або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначене законом. Також вам роз'ясняється зміст статті вісімнадцять Кримінально-процесуального кодексу про свободу від самовикриття та право не свідчити проти близьких родичів чи членів сім'ї. Також вам роз'ясняються ваші права та обов'язки, які передбачені статтею шістдесят шість Кримінально-процесуального кодексу, згідно з яким ви маєте право знати, в зв'язку з чим, у якому кримінальному провадженні ви допитуєтесь. Також ви маєте право користуватись під час дачі свідчень та участі у проведенні інших слідчих дій правовою допомогою адвоката. Також ви маєте право відмовитися давати свідчення щодо себе, близьких родичів та членів своєї сім'ї, що може стати підставою для підозри обвинувачення у вчиненні ним близькими родичами чи членами його сім'ї кримінального правопорушення. Так, а також показання щодо відомостей, які згідно з положеннями статті шістдесят п'ять цього кодексу не підлягають розголошенню. Ви маєте право давати показання рідною або іншою мовою, якою ви вільно володієте, та користуватися за необхідності допомогою перекладача. Під час дачі свідчень ви маєте право користуватися нотатками та документами при даванні свідчень у тих випадках, коли свідчення стосуються будь-яких розрахунків та інших відомостей, які вам важко тримати в пам'яті.
Також ви маєте право на відшкодування витрат, пов'язаних з викликом для давання свідчення. Маєте право ознайомлюватись з протоколом допиту, заявляти клопотання про внесення до нього змін, доповнень та зауваження, а також власноручно робити такі доповнення та зауваження. Ви маєте також право заявляти клопотання про забезпечення безпеки у випадках, передбачених законом. Також ви маєте право заявляти відвід перекладачу. До ваших обов'язків входить прибути за викликом слідчого до прокурора, слідчого судді чи суду, давати правдиві свідчення під час досудового розслідування та судового розгляду. Також ви зобов'язані не розголошувати без дозволу слідчого, прокурора, суду відомості, які безпосередньо стосуються суті кримінального провадження та процесуальних дій, що здійснюються, та які стали відомі вам у зв'язку з виконанням обов'язків. Крім того, згідно частини сім статті двісті двадцять чотири Кримінально-процесуального кодексу України, за бажанням, за вашим бажанням ви маєте право викласти своє свідчення власноруч. За письмовим свідченням в такому випадку слідчим можуть бути поставлені додаткові запитання. Як свідок, ви відповідно до статті триста вісімдесят чотири, статті шістдесят сім попередження про кримінальну відповідальність, яка передбачена статтею триста вісімдесят п'ять України, відмова свідка від дачі свідчень. Права вам зрозумілі?
Да.
Свідчення давати бажаєте?
Да. Я хочу сразу заявить, что э, никаких телесных повреждений мне не было нанесено, никакого фи- физического и психологического давления на меня не было оказано. Претензий ни к осужденным, ни к администрации не имею, но показания я желаю давать без фиксации видеокамеры.
Це ваше усне клопотання.
Да.
Якою мовою бажаєте давати свідчення?
Русским языком.
Викладати ви бажаєте власноруч або під запис?
Под запись.
Ваше клопотання щодо проведення допиту без застосування відеофіксації задоволено. В подальшому допит буде проведено за бажанням свідка, він буде давати свідчення російською мовою, викладати їх під запис. Запись окончена.